Не більше 10 тисяч гривень на одну квартиру і 20% відшкодування кредиту. У залі засідань Луцької міської ради обговорили програму відшкодування частини суми кредитів ОСББ та ЖБК міста, залучених на впровадження в будинках енергоефективних заходів на 2018-2020 роки.
Першим кроком люди, які захочуть, ну, голови ОСББ, ОСББ, які захочуть взяти кредит, визначаються на зборах, що вони хочуть брати, роблять, виготовляють проект, ну, відповідно, голосують, якщо набирають відповідну кількість голосів, замовляють проектну документацію. Після того, як виготовляється проектна документація і проводиться експертиза, тоді ОСББ звертається до міської ради щодо якби експертизи самого проекту, чи можливо буде відшкодування.
Голова правління Асоціації ОСББ Лучани Юлія Сабатюк каже, що для них ця програма невигідна, хоча ОСББ і зацікавлені в теплих кредитах на енергоефективні заходи.
Треба переглянути програму, але переглянути її на таких умовах, де би об'єднання приймали участь в цих теплих кредитах. Тому що те, що сьогодні пропонується, ну, воно точно нівелює абсолютно всі ці намагання ОСББ, які готові були впроваджувати ті заходи. І жодне об'єднання під такі умови, які зараз прописані, не буде брати кредитів, тому що це невигідно.
І додає, що об'єднання не зможуть сплатити відсотки кредиту, адже для них це завелика сума.
Довідка КБ-3 дається лише тоді, коли роботи виконані. Якщо ми говоримо про утеплення, то утеплення – це дуже дороговартісний проект, і відшкодування на матеріали ми отримуємо від Агентства державної ефективності, то за виконані роботи ми акт виконаних робіт ми предоставляємо десь орієнтовно через 3 місяці при хороших погодних умовах. 3 місяці – це означає, 2 місяці ми вже повинні платити відсотки. Об'єднання не зможе оплачувати відсотки, а це орієнтовно, якщо на утеплення, десь сума в місяць 40 тисяч. Якщо об'єднання буде мати 80 тисяч, повірте мені, ми не підемо на кредити.
Про ризики в програмі говорить і експерт з енергозбереження в житловому секторі Петро Лавренюк. Каже, що є питання до самої процедури, механізму, яким чином і скільки буде закладатися в цій програмі на фінансування ОСББ, адже державні кошти цього року залучити буде набагато складніше.
Ризики те, що ця програма створить додаткові перешкоди для ОСББ в модернізації будинків і в залученні коштів державних по державних програмах.
Врешті голови ОСББ і міська влада домовилися створити робочу групу, яка доопрацює цю програму. Зоряна Жичук, Володимир Літвінчук, Сфера ТВ.